Заходьте. Це наша хата, наш двір. Коли щойно перший раз сюди прийшли, отак далі пройти взагалі не можна було. Отут все повністю було заросше і з того боку, і з цього боку. Тут були дерева, кущі, бур'ян. Тобто пройти можна було дуже отак обережненько, стежечкою. Це такий сарайчик. Я вважаю, нам він не пригодиться. Ми б хотіли його знести і тут поставити гараж. Гараж, таке накриття. У мене є 3 собаки. Поки що мені <laughs> їх вистачить. Та тварин, типу, як там, ну, як свиней де тримають, не плануємо. Бо я дуже якась в цьому плані чутлива, я не можу, типу, споживати тих тварин, які виросли в тебе вдома. Мене звати Євгенія Червінська, мені 23 роки. Разом з хлопцем ми вирішили придбати будинок в селі. Деякий час ми прожили в Києві і зрозуміли, що не вистачає нам там свободи і свободи вибору, і можливостей. І от трішки побули в селі і зрозуміли, що хочемо тут залишитись. Нас обох виховували так, що з села щойно тобі там виповнилось 16 років, потрібно тікати і ніколи туди не повертатися. І не затримуватись, навіть коли повертаєшся. Тут у нас дрова, це ми трішечки буквально заготовили на перший час з тих дерев, які ми вирізали, які тут були старенькі. Цю грубу 100% хочеться залишити, бо дуже, дуже мені подобається, коли ти розтопив, заглянув, воно горить, тріскотить, дуже приємний звук і дуже швиденько вона нагрівається, дає тепло, тому грубу точно залишаємо. А на рахунок опалення всього будинку будемо ще думати. Тут буде кухня аж туди, і дуже мені хочеться, от, щоб біля вікна була робоча поверхня, щоб було дуже світло, гарно. А тут там буде робоча зона наша, будемо працювати, ми ж обоє працюємо дистанційно, там буде робочий стіл комп'ютерний. Ну, тут буде диван для гостей, зона для гостей.
Конкретно в цьому селі, де ми придбали будинок, тут є 3 магазини. Тобто для комфортного життя цього вистачить, щоб купити продукти якісь мінімальні, цього достатньо. Але якщо є потреба, тут за буквально 7 хвилин їзди є районний центр. Всі процеси, що робимо в будинку, я знімаю, монтую і викладаю в свій інстаграм. Це корисно і мені, і підписникам дуже подобається. Багато хто і дякує, і просять ще знімати, бо для них це щось таке, для багатьох щось таке рідне. Коли придбали будинок, у нас така була шокуюча новина, що в нас на горищі є труна. Для мене це був шок. І я думаю, ну, викладу в інстаграм. Я зрозуміла, людям цікаво, люди просять, показуйте, як у вас, що. Я почала знімати більше. І чим це приносить користь? Багато хто зараз поїхав із свого дому, і люди пишуть, типу, що їм це дає дуже теплі емоції, наче вони повернулись додому. Вони згадують, як у них було вдома, як у них у бабусь, дідусів було. Багато хто пише, що ось в мене така сама там груба вдома, або в мене дуже багато таких повідомлень. Для будівництва ми тільки цю воду й використовуємо. Але вона, бачите, ще й чистенька. Я завжди хотіла, щоб у мене була власна територія і, чесно, так як тут. Тут немає дуже сусідів у нас. У нас виходить з одного боку лише сусіди. Немає багато людей, в нас вулиця непроїзна, тут тихо. І для мене це ідеальне місце. Я дуже так хотіла, щоб недалеко ліс, тишина, і ти можеш тут робити, що захочеш. Ну, я цього завжди хотіла. Біля хати в нас чимало землі, і хочемо частину використати під садок. Для мене найперше, мені хочеться, щоб були власні фрукти, власними руками вирощені. І також я би дуже хотіла, щоб у власному садку стояв столик або якась альтанка, де можуть приїхати вся сім'я і посидіти в дуже такому гарному місці, яке вирощене своїми руками.
Я дуже люблю такі місця біля води, де тихо, людей немає, і ти можеш тут будь-що поробити, не знаю, зробити зарядку, попрацювати з ноутом, просто посидіти. І дуже класно, що тут невеликий потік людей. До речі, в Києві я собі такого дозволити не могла, бо в Києві люди скрізь. Ми з хлопцем з моменту знайомства мріяли про власний будинок із землею в селі, в дуже гарному місці. І дуже хотіли посадити власний садок. І нам не віриться на даний момент, що наша мрія здійснилась, і в нас є можливість посадити садок, і що в нас є можливість бути господарями зараз у власному будинку.